Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 13 липня, слава Україні! І так, друзі, хочемо розпочати суперакцію на бджолині матки, де ще буде більш знижена ціна. І зараз вам про це розповім. В нас почав падати дощик, не дає нам працювати, не дає нам добрати маточки. Ну, зараз дощик перестане, а ми вирішили вам зняти відео і за це все розповісти. Залишаємося, дивимося далі. І так, друзі, о чому йде річ, о якій суперакції ми хочемо розповісти. Друзі, все дуже просто. І ще хочемо знизити ціну, так як бачимо, колеги теж спускають ціни. Зараз такий сезон в маткарстві зовсім не активний. Так буває завжди, це ніякий не виняток, так буває завжди. Або треба всім і відразу, це травень, червень і тому подібне, або не треба нікому нічого. Це липень місяць. Так як більша частина бджолярів, котрі займаються добуванням медом, скажімо так, вони до цього часу підготовувалися до свого основного взятку, а зараз в них вже розпочинається головний взяток, і вони вже, скажімо так, зайняті другими роботами. І настає такий період, коли матки, по великому рахунку, не мають такої востребовательності, як в травні місяці. Потім, друзі, знову починається невеликий ажіотаж, це в серпні місяці, коли вже медовики докачають мед, десь потратять матки, десь захотять зробити ще відводочки і тому подібне, але то трошки згодом. І от зараз саме неактивний сезон, котрий заставляє нас, маткарів, якось, скажімо так, привлікати клієнтів за рахунок різних маніпуляцій. І одна із маніпуляцій – це зменшення ціни на свою продукцію. Друзі, ті, хто зараз буде писати дурні коментарі стосовно всяких предположень, по яким причинам стають дешевші ціни, будуть відразу забанені, так як слухати дурню зовсім не намірений. І все. Друзі, о чому йде річ? Дуже все просто. 5 штук за 850 гривень. Якщо дотепер у нас було 5 штук за 1000, зараз 5 штук за 850 гривень. Якщо треба по пару штук, то по 200 гривень за штуку. Від 5 і більше по 800 гривень за 5 штук. Якщо треба іще більше, ну то вже все індивідуально дзвоните, питаєте, яка може бути ціна, домовляємося і все. Можемо ще зробити якусь знижечку, ще на якусь більшу кількість бджолиних маток. Це раз. Ну, по великому рахунку все розповів. Зараз продемонструю, от якраз відбирали, тільки дощ нам не дав довідбирати. А також, якщо когось цікавить, залишилися у нас маточники сьогодні. Будуть неплодні маточки, якщо кому потрібно. На них зараз теж вже немає ніякої активності на неплідні матки. Ну, все рівно, може комусь треба, теж Дешеві ціни готові віддати. Ми неплодні матки даємо по 50 гривень, так що якщо кому потрібно, звертайтеся, зробимо. Якщо треба комусь багато, ну як багато, і там 50 неплідних маток, можемо зробити ще теж невеличку скидочку. Так як по великому рахунку, от зараз це маточник, який буде завтра виходити. От завтра цим маткам ціна буде. А от післязавтра вони вже будуть суточні. Їм ще є ціна, але вже менша. А от післязавтра все в нашому випадку це вже ті матки, котрі потрібно утилізувати, так як вони вже староваті, так як їм ще потрібно транспортуватися, і ще їх підсаджувати і тому подібне. І чим старіша матка, тим хуже, скажімо так, якість прийому і якість дальнішого обльоту. І краще віддати, поки вона вартує щось за зниженою ціною, ніж потім викинути. Це раз, друзі, і стосовно маток. Чому все ж таки, одна із причин, чому опять приходять, ну, чому знижується ціна? Друзі, я тільки що сказав, що зараз самий неактивний сезон. І от дивіться, друзі, от у нас є сьогодні маточник. У нас є два варіанти. Або отобрати матку із нуклеуса і поставити на її місце маточник, або залишити матку в нуклеусі, а маточник викинути. І таким макаром ми самі обезцінюємо цю матку, так як наша робота вся буде викинута в мусор, так як вона не буде востребована. Та краще, ліпше ми відразу зробимо знижечку для тих людей, кому вона потрібна. Це буде і нам добре, і купцю, так як отримує за знижечкою маточку. Нежели, скажімо так, зробити всю роботу, а потім в ітогі якусь часть маток викинути. При масовому виводі завжди так буває, бо зараз може якісь спеціалісти, котрі виводять по, там, скажімо, 10 маток в день, трошки інакша у них процедура роботи, і в них може не залишається при такому об'ємі, скажімо так, таких кількостей вільних маточників. Но при масовому об'ємі все ж таки таке происходит. І ще хотів би, от поки інкубатор відкритий, друзі, хотів би відповісти на питання, котрі деколи люди задають стосовно інкубатора. Який нуклеусний парк може обслуговувати такий інкубатор? Раніше у нас був нуклеусний парк трошки менше, а інкубатор був деколи закладений повністю. Зараз в ньому завжди залишається тільки 5 прививочних планок. Ну, у нас, скажімо так, 5 комплектів прививочних планок. Ми робимо в день 4 прививочні планки.
В 4 сім'ї воспиталки з п'ятиденним інтервалом, скажімо так. Ну і залишається у нас 5, 5, 5 по 4. Це, грубо говоря, 20 прививочних планок завжди в ньому. Завтра одні зріжуться і одні на їхнє місце поставляться. І виходить так. Бачите наш нуклеусний парк. Такий інкубатор може обслужити в 2 рази більший нуклеусний парк, ніж наш. Так що, кого цікавило, надіюсь, дійшло. Все, друзі, матки є в наявності, також є і невеличка черга. Можна записатися на якісь определенні дати, кому треба дзвонити, будемо відсилати. Знижена ціна 5 штук за 850 гривень.